По-перше, хочеться дізнатися твою думку з приводу цього етапу зборів. Більша частина позаду. На твою думку, наскільки ми готові, наскільки ти готовий?
Так, вже майже всі збори позаду. Думаю, ми вже підходимо до своєї самої оптимальної форми. Тому на даному етапі нам залишилось зіграти дві контрольні гри на зборах. І вже по приїзду в Україну, я гадаю, що ми будемо готові на всі 100%.
Ти в останньому контрольному матчі забив гол. Наскільки це додає емоцій, незважаючи на те, що це контрольна гра?
Забивати завжди приємно. Звісно, приємніше забивати в офіційних іграх і приносити користь команді, але головне, що ми зробили якісь висновки з цієї гри, і тим паче приємно, що команда перемогла.
Наскільки змінився тренувальний процес за останні півроку, наприклад, на твою думку? Наскільки він відмінний зараз?
Думаю, ми як футболісти вдосконалюємося, так і тренери навчаються і також вдосконалюються. Тому тренувальний процес стає все яскравіше і цікавіше.